чотирнадцятого листопада в Запорізькому національному університеті розпочався цикл заходів в межах освітньо-професійного простору One Day at University для учнів закладів загальної середньої освіти. У заході взяли участь школярі закладів освіти Кушугумської селищної територіальної громади, Кушугумської гімназії «Інтелект», Балабинського ліцею «Престиж» і Малокатеринівської гімназії «Мрія». Розпочався цикл заходів із профорієнтаційного квізу від студради математичного факультету. Науково-педагогічні працівники З Н У провели для майбутніх вступників захопливі експерименти та екскурсії локаціями університету. Учні відвідали зоологічний музей біологічного факультету із унікальними експонатами, долучилися до фізичних дослідів на математичному факультеті, спробували себе в ролі теле- та радіоведучих у студійних лабораторіях факультету журналістики, а також взяли участь у цікавих соціальних експериментах факультету соціології та управління. Проректор із науково-педагогічної та навчальної роботи З Н У Олександр Гура запросив учасників заходу до наступних ініціатив, які щотижня проводить Запорізький національний університет.